Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і продовжуємо говорити про те, що в нас набув 4 травня 2024 року закон, який скасував обмежено придатних. У зв'язку з цим було внесено зміни в положення про ВЛК, які затверджені наказом Міноборони 402. Було внесення зміни також наказом Міноборони, номер його 262, 27 квітня 2024 року, і він також набув чинності 4 травня 2024 року. Ним було змінено в тому числі і перелік хвороб. Про це зараз і поговоримо. Раніше записував відео щодо ендокринної системи, щодо діабету записував відео, щодо розладів зору записував відео. Подивіться обов'язково, кого це стосується, залишу тут посилання на ці відео. А зараз ми поговоримо про туберкульоз, тобто про таке захворювання і з якими формами туберкульозу наразі будуть визнаватись придатні або непридатні до військової служби. І так, у нас стаття 2 розкладу хвороб торкається туберкульозу органів дихання, підтвердженого або не підтвердженого бактеріологічною та гістологічною А15, А16, туберкульозу нервової системи А17, туберкульоз інших органів А18 і міліарного туберкульозу А19. Пункт А. Активний туберкульоз легень з виділенням мікобактерій та за наявності розпаду легеневої тканини, активний прогресуючий туберкульоз інших органів позалегеневої локалізації, непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Зараз зазначу про цю категорію, хто підпадає повністю непридатний і під виключення з військового обліку. До цього пункту А належать усі форми туберкульозу легень, респіраторної системи з бактеріовиділенням та або розпадом легеневої тканини. Генералізований туберкульоз міліарний з ураженням органів та систем незалежно від характеру перебігу, давності захворювання та його наслідків, фістульозна норцева форма туберкульозного бронхоаденіту, фістульозні ураження бронхів, великі залишкові зміни в легенях, плеврі із зміщенням межистіння або без нього, що супроводжується значними порушеннями ФЗД. Наслідки хірургічного лікування туберкульозу легень, які супроводжуються значними порушеннями ФЗД, туберкульоз мозкових оболонок, головного та спинного мозку, прогресуючий туберкульоз хребта, кісток та суглобів, що супроводжується розладом функцій, наявністю парезів, паралічів, а також напливних абсцесів та нориць, туберкульоз очей з прогресуючим зниженням зорових функцій, поширені форми туберкульозу шкіри, туберкульоз перикарда, очеревини, брижових лімфатичних вузлів, шлунку, кишечнику, печінки, селезінки, лор органів, туберкульоз сечостатевої системи з розпадом та або бактеріовиділенням, метатуберкульозний нефросклероз, залишкові зміни та наслідки перенесеного туберкульозу органів сечостатевої системи, стан після видалення нирки та іншого хірургічного лікування нирок і сечовивідних шляхів із значними порушеннями функцій та наявності ХНН, рубцеві зміни сечового міхура із значними порушеннями сечовипускання, відсутність обох яєчок внаслідок їх видалення з приводу туберкульозу. На цьому все. Пункт Б. Активний туберкульоз легень без виділення мікробактерій та розпаду легеневої тканини, позалегеневий туберкульоз у період основного курсу лікування непридатні до військової служби з переоглядом через 6 місяців. Тобто вони визнаються непридатними, але буде переогляд, буде зазначено у обстеженні ВЛК, скоріш за все, відповідну дату. До цього пункту Б належать усі форми активного туберкульозу легень, респіраторної системи без бактеріовиділення та розпаду легеневої тканини. Активний обмежений туберкульоз хребта, кісток та суглобів сечостатевих органів іншої позалегеневої локалізації в стадії згасіння без напливних абсцесів та нориць. До цього все. Пункт В. Клінічно вилікований туберкульоз придатні до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Ну, тобто це та категорія, яка раніше, скоріш за все, визнавалася обмежено придатним. Наразі вони придатні, але відповідну службу можуть нести у відповідних підрозділах, що я зазначив. До цього пункту В належить, і тут такий досить широкий перелік, усі форми туберкульозу легень, респіраторної системи після успішного лікування, внаслідок чого досягнуто клініко-рентгенологічне одужання на тлі лікування чи спонтанне зникнення симптомів інтоксикації, припинення бактеріоловиділення, загоєння порожнин розпаду, розсмоктування інфільтрації в легенях та резорбція рідини в плевральних порожнинах тощо. Порожнини розпаду, трансформовані внаслідок лікування в тонкостінні кістоподібні порожнини, загоєння коврен за відкритим типом, великі залишкові зміни в легенях, плеврі, які супроводжуються помірними порушеннями ФЗД, стани та наслідки хірургічного лікування органів дихання, які супроводжуються помірними порушеннями ФЗД, залишкові зміни або наслідки перенесеного туберкульозу органів статевої системи, стани та наслідки після хірургічного лікування туберкульозу нирок та сечовивідних шляхів з помірними порушеннями функцій нирок та сечовипускання, стани та наслідки після хірургічного лікування туберкульозу інших органів з помірними порушеннями функцій, великі залишкові зміни в легенях, плеврі, які супроводжуються незначними порушеннями функції зовнішнього дихання або без них, наслідки хірургічного лікування, які супроводжуються незначними порушеннями функції зовнішнього дихання або без них, туберкульоз позалегеневої локалізації після успішного завершення лікування.
Наявність ексудативного плевриту, інших серозитів туберкульозної етіології, крім клінічних, обов'язково повинна бути підтверджена одним із перерахованих методів – цитологічним, мікробіологічним, імунологічним, а в окремих випадках за можливості та наявності показань гістологічним за допомогою пункційної біопсії. Діагноз туберкульозу позалегеневої локалізації повинен бути також підтверджений одним із методів – цитологічним, гістологічним, мікробіологічним та іншим клініко-інструментальним методом. Після завершення курсу стаціонарного та або амбулаторного лікування, або в разі відмови військовослужбовця від лікування за направленням начальника закладу охорони здоров'я установи проводиться медичний огляд ВЛК з метою визначення ступеня придатності до військової служби. До деяких залишкових змін належать множинні більше 5 компоненти первинного комплексу вогнища Гона і кальциновані лімфоузли розміром 1,5 см і більше, множинні більше 5 інтенсивні чітко окреслені вогнища розміром 1,5 см і більше, туберкуломи, у тому числі з розпадом, поширений фіброз більше трьох сегментів, циротичні зміни будь-якої протяжності, масивні плевральні нароштування з кальцинацією плеври і без неї, зміни після резекції сегмента чи частки легені після пульмонектомії, торакопластики, плевректомії, невректомії. Так, пункт Г. Залишкові зміни після вилікованого туберкульозу різних локацій придатні. Тобто зараз зазначу, хто буде визначатись придатним. До цього пункту Г належать малі залишкові зміни після вилікованого, у тому числі спонтанного туберкульозу легень та позалегеневої локалізації після завершення повного курсу лікування без порушень функцій. До малих залишкових змін належать одиночні не більше 5 компоненти первинного комплексу вогнища Гона і кальциновані лімфатичні вузли розміром менше 1,5 см, одиночні не більше 5 інтенсивні чітко окреслені вогнища розміром менше 1,5 см, обмежений фіброз у межах до 3 сегментів. Поєднання трьох і більше ознак характеристик для малих залишкових змін слід розцінювати як великі залишкові зміни. За умови клінічно діагностованого туберкульозу та відсутності небезпеки для оточуючих військовослужбовці можуть проходити військово-лікарську експертизу в закладах охорони здоров'я в системі Міноборони України, в яких відсутні протитуберкульозні підрозділи з дотриманням експертних вимог цього положення. Щодо таких захворювань туберкульозу, в мене все. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, обов'язково ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Їх вже дуже багато з різних питань. Всім мирного неба, до побачення, гарного вечора.